Більш детально на прикладі ілюстрації розглянемо адаптації паразитів та їх хазяїв. Отже, слово паразит взагалі-то походить від грецького паразитес, дармоїд або нахлібник. В стародавній Греції за часів Перикла, 5 століття до нашої ери, існував закон, згідно з яким відомі державні діячі в похилому віці перебували на утриманні держави. Для таких людей будували спеціальні пансіони, які називалися параситаріями, а самих мешканців називали параситами. А яке значення цього поняття в сучасному розумінні? Ви, звичайно, вже знаєте. І, звичайно ж, ніде в тваринному світі не проявляється з такою силою пристосувальні реакції організмів, як у паразитів. Так писав один з відомих паразитологів Догель. Отже, паразит – це організм, який живе на поверхні або в органах і тканинах. Тобто, пам'ятаєте, у нас є ектопаразити на поверхні та ендопаразити всередині. І використовує їх як джерело поживних речовин та місце проживання. Адаптації паразитів роблять їх однією з найуспішніших екологічних груп живих організмів. Адаптації паразитичних бактерій різні. Утворення токсинів, швидке розмноження, наявність плазмід з генами стійкості до антибіотиків, утворення цист, здатність маніпулювати навіть собі на користь. Паразитичні гриби утворюють величезну кількість спор, мають різні способи поширення, виділяють отруйні речовини, вбивають клітини, утворюють гаусторії за несприятливих умов, утворюють склероції, тобто сплетення ниток міцелію. Далі, рослини-паразити. В першу чергу це утворення коренів гаусторіїв, які є пристосуванням до прикріплення до субстрату. І, відповідно, звідти тягнуть всі готові живі речовини. Так. Адаптацію тварин паразитів. В першу чергу це органи прикріплення, товсті оболонки непроникні для рідких рідин, спрощення організації, тобто стає більш простим, більш примітивним сама будова тіла, більшість складних органів та систем в первісному вигляді вже не мають, в принципі, сенсу. Особливості функцій – це безкисневе анаеробне дихання. Необхідна енергія вивільняється завдяки гліколізу та різним видам бродіння. Особливості розмноження – гермафродитизм і підвищена плодючість, життєві цикли зі зміною середовища існування та хазяїна та непрямий розвиток.
Хазяїн – це організм, який є середовищем існування для інших організмів. Звідси виникають цікаві трофічні зв'язки, топічні зв'язки, пов'язані з простором, фабричні, тобто як притулок, і форичні, специфіка поширення. Адаптація організму хазяїна на молекулярному рівні: підвищення вмісту вільних радикалів, синтез захисних ферментів, зміна активності системи антиоксидантів. На клітинному рівні збільшення розмірів клітин, новоутворення органел, апоптоз заражених клітин. На тканинному рівні формування сполучно-клітинної капсули, галів рослин, тобто різних способів ізоляції паразита, росту здорових тканин після враження рослин попелицями. Організмові реакції на цьому рівні переважно імунологічні, тобто спрямовані на утворення в організмі хазяїна антитіл у відповідь на антигени паразити. Формування набутого або частіше вродженого імунітету. На популяційно-видовому рівні відбувається зменшення щільності популяції, що знижує ризик зараження організмів. І далі йдуть завдання на відповідність та самостійна робота з ілюстрацією, яку ви виконаєте саме в класі. Будь ласка, будьте уважні, наступний етап роботи. Дякую за увагу!